Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я і на календарі двадцять друге вересня, понеділок. Розпочинаємо інформаційний тиждень. Сьогодні будемо говорити про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо обговорювати і економічні новини. Як бачите, до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість Олег Пендзин, економіст та член економічного дискусійного клубу. Пане Олегу, мої вітання, і я рада вас бачити.
Також вітання щирі, радий бачити, радий чути.
Дякую, дякую. Розпочну з того, що служба зовнішньої розвідки повідомляє, що Росія через затяжну війну піднімає податки і готує удар по банках. За даними розвідки, у Росії зараз наростає податковий тиск на бізнес і фінансовий сектор через війну і стрімке зростання бюджетного дефіциту. Пишуть, що це майже вчетверо перевищує планові показники. Попри публічні заяви Путіна про відсутність планів підіймати податки, у Кремлі все-таки вже обговорюють нове підвищення ставки П Д В з двадцяти відсотків до двадцяти двох. Хочу з вами обговорити цю тему, як підвищення П Д В, яким саме чином з двадцяти до двадцяти двох відсотків буде впливати на звичайне пересічне російське населення, і чи можемо ми загалом констатувати і говорити про те, що для російської економіки це таки стане неминучим кроком і згодом з часом П Д В буде лише зростати.
Давайте трошки перед історією, щоб ми з вами розуміли, в зв'язку з чим взагалі виникла ідея підняття податків.
Угу.
Коли починався двадцять п'ятий рік, очікуваний дефіцит російського бюджету був один трильйон триста п'ятдесят мільярдів російських рублів. Після того, коли вони переглянули середньорічну ціну на нафту, яку вони очікують в прогнозі, до п'ятдесяти семи доларів за барель, вони поставили в себе очікуваний обсяг дефіциту три і вісім трильйона. На сьогоднішній момент фактичний дефіцит чотири з половиною. Тобто, по відношенню до того дефіциту, з якого вони починали цей рік, це в дійсності там більше, ніж в три рази. А це ще ж не рік закінчився, це ж тільки вересень місяць, і треба розуміти, що, як правило, пік видаткових операцій припадає на кінець року. Так що цілком ймовірно, що до кінця цього року дефіцит буде вищий. Ви можете поставити який завгодно дефіцит, якщо у вас є джерела його покриття. Тобто, коли ми з вами говоримо про російський дефіцит, то треба розуміти, що на протязі, по суті, з початку активної фази бойових дій, то вже трьох з половиною років, джерелом покриття дефіциту в Російській Федерації був Фонд національного добробуту. В двадцять другому році загальний обсяг коштів Фонду національного добробуту був дванадцять трильйонів російських рублів. Ну, по сьогоднішньому курсу це сто п'ятдесят мільярдів доларів.
На сьогоднішній момент в Фонді національного добробуту лишилося два і сім трильйона, це тридцять мільярдів. При тому, що фактичний дефіцит сьогодні, ну от вже п'ятдесят. Тобто стало питання, звідки ще покривати отих двадцять мільярдів доларів дефіциту. Всі очікували, що Путін підніме питання перед Сі Цзіньпіном про надання Російській Федерації стабілізаційного кредиту, і, напевно, це і було. Але судячи з того, що жодної згадки про стабілізаційний кредит в підсумкових документах зустрічі в Пекіні на початку вересня місяця не було, це означає, що китайці в черговий раз, як і це було у двадцять третьому році, хочу нагадати, що росіяни в двадцять третьому році вже зверталися до Китаю з цього приводу, тоді отримали відмову. Ця ситуація, в принципі, така сама. Вони теж знову отримали відмову. Тобто Російська Федерація до листопада місяця вимушена знайти якісь додаткові джерела, а хочу нагадати, що з двадцять другого року вона відокремлена від міжнародних фінансових ринків, тобто вона не може там вийти, надрукувати євробонди і вийти з пошуком цих коштів. Окрім цього, в неї заморожені її валютні резерви в Європейському Союзі. Так що джерел інших немає. Тобто є тільки внутрішні джерела. А що на сьогоднішній момент є внутрішніми джерелами збільшення доходів, відповідно, зменшення дефіциту? Один з напрямків – це підняття податків. От, власне, про що ми зараз з вами почали говорити. Але тут є дуже небезпечна велика річ. Чого? Якщо ви починаєте піднімати податки, до речі, хочу сказати, що сьогоднішній стан російської економіки навіть російськими економістами характеризується як технічна стагнація. Що це означає? Що темп росту економіки менше одиниці. Е, якщо менше одиниці, це означає, що він знаходиться на рівні статистичної похибки. Тобто це означає приблизно плюс-мінус ноль. Якщо ви в умовах всезагального нуля вводите додатковий податковий тиск на малий і середній бізнес, то чекати росту цього малого і середнього бізнесу, ну, абсолютно не потрібно, його просто не буде. Навпаки, коли е, ноль розвитку і є бажання активізувати економіку, зменшується податковий тиск. Робляться програми стимулювання економіки, робляться програми стимулювання малого і середнього бізнесу, вкладаються додаткові гроші туди. А тут питання підняття податків, тобто абсолютно неправильний рух з точки зору відновлення спроможності економіки розвиватися.
Угу.
Е, тому на малий і середній бізнес, ну, податки не покладеш. На що можна покласти податок?
Є всезагальний податок, який покладається на любу, любий товар, який оплачує кінцевий споживач. Цей товар називається податок на додану вартість. В різних країнах він різний, в Російській Федерації, до речі, як і в Україні, на сьогоднішній момент це двадцять відсотків податку на додану вартість. Тобто з будь-якого товару, який продається в магазині, стягується двадцять відсотків державний бюджет. В дійсності це є бюджетоутворюючий податок, він є достатньо великим, направду, по загальній кількості поступлень коштів. І збільшення там умовно на два відсотки цього податку однозначно дасть додаткових там декілька сот мільярдів російських рублів до державного бюджету. Але в чому є момент? Момент полягає в тому, що якщо ви на два відсотки збільшуєте податок на додану вартість, ви автоматично на два відсотки збільшуєте кінцеву ціну товару.
Угу.
Без збільшення ціни товару, що це означає? Це означає інфляція. Коли ми з вами говоримо про інфляцію, це є дуже небезпечна річ, тим більше в умовах Російської Федерації, де інфляція і так є достатньо висока. Інфляція – це, це те індекс росту споживчих цін. При тому, якщо у вас заморожені соціальні стандарти або вони індексуються дуже повільно, якщо у вас всі заощадження населення знаходяться в вашій національній грошовій одиниці, а ви таким чином збільшуєте інфляційні очікування, тим самим ви робите всіх, абсолютно все населення, що тримає гроші, умовно в вашому там російському рублі, ну, на ту суму бідніше, тому що, по суті, ви е, збільшуєте фактично вартість будь-якого товару. Тому е, за умови достатньо серйозної галопуючої інфляції, збільшення на два відсотки податку на додану вартість, е, ну, це є достатньо серйозний додатковий тиск на інфляційні очікування.
Угу.
То от, е, але ми ж з вами маємо розуміти ще одне. З чим Набіулліна, Центробанк Росії активно бореться, починаючи з активної фази бойових дій, височезною обліковою ставкою. Це сьогодні вона вісімнадцять відсотків. Це саме з інфляцією, тому що інфляція – це є надзвичайно нищівний, скажімо, момент для будь-якої економіки. Тому от, власне, я розумію, що у росіян варіанту іншого немає. Вони ще, окрім цього, говорили про девальвацію національної грошової одиниці. Тобто зараз вона вісімдесят рублів за долар, вони планують зробити сто - сто десять рублів за долар постійно. Але теж ж велика небезпека. Росія залежна від, дуже сильно залежна від імпорту.
Е, якщо ви збільшуєте е, курс долара, тобто зменшуєте курс рубля, ви автоматично на таку саму величину збільшуєте ціну імпортного товару. Тобто це ще один крок до інфляції дуже потужної.
Мгм.
А е, у малозабезпечених верств населення, у яких дохід фіксований і залежить від е, бюджету, будь-яка інфляція викликає дуже велике соціальне незадоволення. Що може бути гірше, ніж ріст цін на продовольство, яке ви споживаєте кожен день?
Так, так.
Отак виглядає.
Якраз і плавно переходимо до другої теми. Е, загалом про те, що через війну в Росії зростають ціни на їжу. Ви про це щойно сказали. Останнім часом в магазинах подорожчало, в російських магазинах подорожчало м'ясо, включно з курятиною. Знову зазначають, що підскочило в ціні масло. Росіяни скаржаться на дорогі фрукти. Додаткових відсотків до вартості продуктів додало і подорожчання дефіциту і дефіцит бензину, якого в Росії не вистачає через, ми знаємо, атаки Збройних сил на російські ен пе зе. У Держдумі загалом говорять про те, що навіть збираються встановити контроль над цінами на їжу. Депутати в усьому, звісно, звинувачують власників торгових мереж, а не війну Росії проти України. І, що цікаво, жителям Росії радять переходити на підсобне господарство, згадати радянські часи і обзавестися десятьма сотками городу, де всі вирощуватимуть собі картоплю, овочі, ягоди, а не будуть бігати по супермаркетах в пошуках дешевої їжі. Отже, нічого нового, пропонують росіянам повернутися назад у минуле. Тут цікаво, напевно, з вами, пане Олегу, обговорити цю ситуацію в контексті того, як там справи на Росії в, з їжею, з цінами на продукти і, напевно, наскільки от станом на зараз, враховуючи економічний стан Росії, звичайний пересічний росіянин фінансово готовий до збільшення цін на, я навіть не говорю про якісь елітні продукти, а на звичайні продукти, на звичайний продуктовий кошик.
Ну, ми повертаємося до інфляції, вже почали про це говорити.
Угу, угу.
Зауважте, отой ріст цін, про який ви тільки щойно анонсували, він відбувається на тлі е, збереження податку на додану вартість в розмірі двадцять відсотків. Уявіть, що ще два відсотки.
Угу.
Як це ще пришвидшить ріст цін? Плюс девальвація російського рубля, умовна. Ну, зрозумійте, в Росії на сьогоднішній момент немає іншого шляху, їм треба шукати джерела покриття дефіциту бюджету. Ну, тобто можна дуже багато говорити, як вони люблять місцеве населення, але якщо вони не будуть мати за рахунок чого покрити дефіцит бюджету, то зупиняться виплати на війну. А оцей весь контрактний мотлох, який вони понабирали, він там, вибачте, будь ласка, воює виключно за гроші. Тому, до речі, ми вже з вами чули, та, що Генеральний штаб Російської Федерації, Російської армії вже заявив про те, що в листопаді-грудні вони будуть активно звертатися до вищого керівництва Росії з приводу проведення мобілізації, тому що грошей на контракти вже не вистачає, треба буде робити мобілізацію.
Угу.
Мобілізація шалено непопулярна в Російській Федерації міроприємство, фантастично непопулярне. При першій частковій мобілізації, хочу нагадати, тоді з Росії втекло півтора мільйони хлопців, при тому, що набирали там триста п'ятдесят тисяч людей. Але, вертаючись до інфляції, можу сказати наступне. Тобто сьогодні є дуже великі інфляційні е, накрутки, е, навіть без якихось серйозних там додаткових фіскальних методів вилучення коштів до державного бюджету. Проблема полягає в тому, що двадцять четвертий рік був дуже неврожайний, до речі, як і в Україні, так і в Росії. Цей рік не набагато кращий. Він трошки кращий з точки зору там овочевої групи, але проблема полягає в тому, що Росія, вона сама по собі дуже неоднорідна з точки зору там різних суб'єктів федерації. Якщо, наприклад, в якійсь Якутії чи на Далекому Сході вже продукти харчування розподіляють по картках, то Москва і Санкт-Петербург абсолютно не відчувають жодних проблем. Воно в дійсності так і буде, і якщо ми з вами уважно згадаємо Радянський Союз, то, власне, оті столичні центри завжди фінансувалися і забезпечувалися максимально для того, щоб у великих містах не створювати осередки дуже великої соціальної напруги. Особливо в містах-мільйонниках, де багато мільйонів людей живе достатньо скупчено. Тому, напевно, по цьому самому і е, сценарію буде розгортатися події, е, але, значить, дивіться, е, Російська Федерація вже достатньо активно е, шукає можливості отримання додаткових е, поступлень продовольства від країн-сусідів, зокрема з Білорусі, а в неї не так багато можливостей, вона дуже обмежена на сьогоднішній момент е, своїми торгівельними партнерами. Вона вся в санкціях сидить. Окрім цього, дійсно, ми почули з вами про те, що росіяни збираються вводити е, державне регулювання на ціни, е, на продовольство, принаймні на деякі його категорії.
Угу.
Вже на сьогоднішній момент з вами бачили величезні черги на заправках. Це, до речі, дуже цікава ознака того, що В деяких суб'єктах федерації ввели державне регулювання місцевих органів влади на роздрібну ціну на нафтопродукти. Тобто оптова ціна не регулюється, вона росте, роздріб регулюється і він низький. Тобто виходить дуже цікава ситуація, коли оптові ціни вищі, ніж роздріб. Ну, який трейдер буде займатися подібними речами? Тому е, точно виникає то, що називається дефіцит. Тобто на сьогоднішній момент, коли ми дивимося на те, що відбувається в Росії, спадає на думку той сценарій розвитку, по якому йшов Радянський Союз останнє десятиріччя свого існування. Шалений дефіцит був якраз пов'язаний з тим, що було державне регулювання на основні товарні позиції продовольчого і е, промислового кошику е, громадянина. І як наслідок, оце державне регулювання приводило до того, що е, по тих цінах, по якій, власне, була встановлена державна межа, товарів не вистачало. І з'являвся дефіцит. В Росії сьогодні йде по шляху дефіциту, ми вже бачимо це на нафтопродуктах. Карткова система в віддалених суб'єктах федерації – це вже є відповідь на дефіцит на продукти харчування. Ну, тобто, залізний оцей паркан, який Росія вибудувала по відношенню до всього світу, він, ще раз говорю, максимально нагадує Радянський Союз. Вони в дійсності загнали себе знову в ті самі ворота, в які вони проіснували у ті всі роки Радянського Союзу. Тобто в них сьогодні повністю той самий сценарій. Як довго він буде продовжуватися? Ну, судячи з цього, росіяни будуть це терпіти, тому що, як я розумію, психологічно вони ніколи не створювали, до речі ж, організованої опозиції немає, все розгромлене, плюралізму думок немає, є тільки офіційна пропаганда. В тих умовах чекати якихось соціальних заворушень, напевно, не треба.
Угу.
Тому е, весь подальший сценарій розвитку буде полягати в тому, що середньостатистичний росіянин буде жити ще гірше і гірше.
Пропоную, пане Олегу, обговорити, як справи у нас. Данило Гетманцев, голова фінансового комітету Верховної Ради, говорить про те, що збитки України від війни сягають п'ятсот вісімдесят дев'ять мільярдів доларів. Як це повпливало і в майбутньому вплине на економічний стан в нашій державі, і за який період часу ми можемо стабілізувати ситуацію?
Для того, щоб стабілізувати ситуацію, треба, щоб як мінімум закінчилася активна фаза бойових дій.
Угу.
Тому що в межах е, війни, коли щоденно йдуть прильоти російських дронів, щоденно прилітають ракети на промислові підприємства, говорити про якусь фіксовану цифру, яка підводить, так би мовити, риску під збитками, неможливо. Збитки продовжуються нарощуватися. Це перше. Друге. Я бачив цю цифру, цифри називали різні і по різних групах. Ще, в, якщо ви пам'ятаєте, в першій конференції по відновленню України, яка відбувалася в Лугано, в Швейцарії, ще тодішній прем'єр-міністр Шмигаль казав, що Україні на відновлення потрібно сімсот п'ятдесят — вісімсот мільярдів доларів. Тоді ця цифра була абсолютно фантастична. Зараз от ми чуємо фактичні збитки на рівні п'ятсот мільярдів доларів, і я думаю, що ті збитки є реалістичні, але тут момент наступний. Коли ми з вами говоримо про джерела покриття цих збитків, тобто хто має оплачувати Україні оті всі шалені втрати, що вона понесла, я не говорю втрати людські, тому що вони, ну, їх не можна оцінити грошами. Я маю на увазі чисто економічний підхід з точки зору промислових потужностей, обсягів валового внутрішнього продукту. Ну, Європа намагається шукати якісь методи допомоги Україні. От зараз іде активне обговорення питання надання Україні репараційного кредиту. Тобто зараз ми отримаємо гроші, які будуть погашатися потім з репарацій, які Російська Федерація, імовірно, може колись буде платити Україні за нанесені збитки. Ну, тобто, в першу чергу, абсолютно справедливо було би, якби ті збитки, що нанесені Україні, відшкодовувалися країною-агресором. Але треба розуміти, що ті всі речі, вони можуть виникнути тільки тоді, коли справа підійде до фактичного миру. А якщо ми з вами ще й будемо дивитися на те, що сьогодні відбувається на лінії зіткнення, на фронтах, то я розумію, що ситуація з підписанням мирної угоди буде надзвичайно важка. Набагато складніше для нас на сьогоднішній момент не просто припинити війну, а мати гарантію, що вона не відновиться через тиждень. Тобто мова йде про гарантії безпеки, які почнуть працювати зразу після припинення вогню. Тобто оті всі речі, вони першочергові. За ними починається потім відновлення української економіки. Є велика надія на приватного інвестора. Ми все-таки активно йдемо в Європейський Союз, і перспективи нашого руху є, а європейський інвестор, безперечно, буде зацікавлений в українському ринку. Ну і є дуже важливе демографічне питання, тому що гроші створюють тільки робочі місця. На робочих місцях працюють люди. В Україні не вистачає п'ять мільйонів робочих рук для відновлення української економіки. Тобто, коли ми з вами аналізуємо цифри, про які тільки щойно говорили, то е, мова йде не тільки про, там, умовно, п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів, та мова йде ще й про п'ять мільйонів робочих рук.
І коли ми з вами говоримо про п'ять мільйонів робочих рук, то е, є величезне питання, чи повернуться наші мігранти, що поїхали в Європейський Союз, а їх на хвилиночку сім і два мільйона чоловік. Ну, до речі, якщо ви подивилися, от е, вчора, по-моєму, Верещук е, почала розповсюджувати інформацію про те, що там Україна збирається активно е, стимулювати українців, зокрема з Польщі, до повернення в Україну.
Так.
Там робляться відповідні проекти, програми. Е, це все добре, якщо у вас є гроші. <laughs> Якщо у вас немає грошей, то ті всі програми, вони лишаються тільки на папері. Тому в мене сьогодні немає відповіді, як буде розглядатися і вирішуватися ті проблеми. Вони є, вони усвідомлені.
Угу.
І залучення трудових мігрантів з країн Південно-Східної Азії цілком імовірне. Так що поживемо, побачимо, але це в дійсності питання надзвичайно важливе.
Угу. Угу. Про робочі руки ви згадали. Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Тимочко в ефірі для Новини Лайв сказав про те, що економіка не тримається на вісімнадцяти-двадцятидвохрічних хлопцях, тому виїзд цієї групи населення майже не впливає на фінансову ситуацію в країні. Пане Олего, ви як економіста, як ви вважаєте, тоді на якому нам, ну, на якому віці, на кому тоді тримається економіка країни? І чи дійсно виїзд молодих юнаків вісімнадцять-двадцять двох років ніяк не впливає на фінансовий аспект в Україні?
Та впливає, безперечно, ну чекайте. Ну що ми, як діти, чи що? Е, ну, по-перше, треба розуміти, що у нас дуже багато сьогодні експертів е, мають певне політичне зображення, певні політичні ознаки, і їх заяви іноді треба сприймати як заяви політиків, а не експертів. Це по-перше.
Угу.
По-друге, ми приблизно рахували, скільки хлопців е, в цьому віці є е, учасниками українського ринку праці. У нас приблизно е, в цей період, от ця вікова група е, від вісімнадцяти до двадцяти двох років, це якраз м, ота демографічна яма народжених в кінці дев'яностих, початку двохтисячних років, які, е, яких і так дуже мало, направду. У нас з вами сьогодні десь тринадцять з половиною мільйонів людей, що знаходяться в працездатному віці. Це з урахуванням, з урахуванням працюючих пенсіонерів шістдесят плюс. Так от, е, оцей віковий, оцей віковий період охоплює приблизно десь мільйон хлопців, Хлопців саме, по двісті п'ятдесят тисяч чоловік на певний вік, які сьогодні є учасниками цього ринку праці. Для України ця сума достатньо велика. Ну, ну, трошки менше десяти відсотків, але це достатньо велика сума. І це з врахуванням, ще раз повторюю, що це є демографічна яма. Тому що, наприклад, люди тридцять п'ять плюс вік, їх є набагато більше, їх там по сімсот, по вісімсот чоловіків в період, коли ми беремо по віковій групі. Так от, в чому є питання? Питання в тому, що виїзд цих хлопців за кордон з дуже маленькою ймовірністю повернення назад буде ще поглиблювати цю демографічну яму через умовних там вісімнадцять років, коли їх діти мають теоретично вступати в трудову діяльність. Тобто, дивіться, ми ж маємо, якщо ми підходимо як демографи, дивитися не тільки от на картинку тої ситуації, що є зараз, але й транспонувати її на майбутні періоди, тоді, коли через умовних вісімнадцять років діти, народжені сьогодні, будуть вступати цієї вікової групи. А треба сказати, що це найбільш ефективна з точки зору народження група, і будуть вступати в трудову діяльність. Тобто ми будемо, ми, випускаючи хлопців сьогодні за кордон, ні, я безперечно розумію, що мами тих хлопців мене зараз захейтять, скажуть, хай їдять, хай рятують себе і так далі. Ну, питання в іншому, питання з точки зору економічного відновлення України. Ми і так маємо достатньо великий дефіцит робочих рук. Хоча, ще раз, не всі з тих, з того умовного мільйона поїдуть. На сьогоднішній момент Прикордонна служба України не дає якихось надзвичайно, скажімо так, критичних цифр про виїзд цієї вікової групи. Тим більше ця вікова група для виїзду має мати відповідні військово-облікові документи, що не завжди є зручним для тої групи, вони точно там не проходили В Л К і не ходили там по Т Ц К С П, тобто то теж є певні моменти. Так що, коли ми з вами дивимося на загальний перелік того, що виїхав, виїхало не дуже багато поки що, в реальній дійсності. Тому поки я би не робив з того якоїсь трагедії дуже великої, але треба розуміти, що це є суто політичне рішення, і це може зменшити загальний обсяг ринку праці, який ми маємо сьогодні.
Дякую, пане Олегу, за вашу аналітику. Як завжди, друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами вже завтра в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.